Вітаємо в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми зібрали для вас всі головні новини доби. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
234-та доба героїчного протистояння українців агресору. Сили оборони продовжують ефективно бити ворога і на Запорізькому напрямку.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не вів та продовжує інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій. Обстріляв з мінометів, ствольної та реактивної артилерії понад 20 районів населених пунктів. Серед них Велика Новосілка, Времівка, Золота Нива, Вугледар, Павлівка, Микільське та Новоданилівка. В районах населених пунктів Оріхів, Кінські Роздори та Токмак уражено близько 100 окупантів. Серед них понад 25 щойно мобілізованих. В районі населеного пункту Бердянськ знищено 4 комплекси С-300.
За інформацією від управління Національної поліції у Запорізькій області, минулої доби були обстріляні 19 населених пунктів. Надійшло 68 повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. У Степногірську пошкоджений храм та житлові будинки. На Пологівщині та в Запорізькому районі постраждали оселі та фермерські господарства. Мешканці Гуляйполя та Малої Токмачки повідомили про руйнування у двох десятках будинків. Обласні військові адміністрації повідомляють, Нікопольщина знову опинилася під обстрілом окупантів. Понад 50 снарядів вночі скерували на Нікополь. Поранено чоловіка та жінку. Пошкоджені 10 будинків, транспортне підприємство, кілька магазинів, гаражний кооператив, автомобілі та декілька офісів. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах постраждалих серед населення немає. Уражено промислове підприємство та житлові будинки. Зранку по Нікополю знов завдавали удару по житлових кварталах. Поранено троє людей. Під вогнем минулої доби була і Харківщина. У Вовчанську є руйнування у приватному будинку. В Ізюмі пошкоджені нежитлові та господарчі споруди. У прикордонній громаді Харківського району через обстріли загинув 66-річний мирний мешканець. Ще один чоловік госпіталізований з пораненням у Куп'янському районі. На Донеччині у Константинівці пошкоджено підприємство та колишню будівлю профілакторію. Касетними снарядами загарбники обстріляли Олександро Шультіне без жертв. У Федорівці Соледарської громади поранені дві людини. У Миколаєві завершилися роботи з розбору завалів житлового будинку, куди 13 жовтня влучила ракета агресора, де блокували тіла шістьох загиблих. Під вогнем залишається Березнегуватська громада області, без постраждалих.
Втрати ворога за минулу добу склали 400 окупантів, 3 танки, 7 броньованих машин, 16 артсистем, 3 реактивних, 2 гелікоптери, 11 безпілотників, 7 автівок та цистерн. Міністр фінансів України Сергій Марченко очолив Раду керуючих Світового банку та Міжнародного валютного фонду на 2023 рік. Це сталося вперше за 30 років членства України у цих організаціях. Рішення було ухвалено одностайно всіма керуючими країнами. Вчора ввечері було зафіксовано пуск декількох ворожих ракет у бік Харкова з Білгорода. Проте вони розірвалися одразу після вильоту. Сталося загоряння на теплоелектростанції. Володимир Зеленський та принц Саудівської Аравії провели телефонну розмову. Саудівська Аравія виділить Україні гуманітарну допомогу у розмірі 400 мільйонів доларів та сприятиме у звільненні військовополонених.
Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Вночі терористи здійснили 4 удари дронами «Камікадзе» по інфраструктурним об'єктам Запоріжжя. На місцях прильотів виникли пожежі. Рятувальники вчасно локалізували та ліквідували займання. А зранку ворог вдарив по місту 10 ракетами. Від вибухової хвилі незначних руйнувань зазнали десятки будинків, розташованих на прилеглих територіях.
В зале нету балконного одного стекла и на кухне. У меня даже вот коты порезались, у меня постель вся в крови. И попрятались. Я не могу теперь котов найти.
В цьому будинку мешкають і переселенці, які вже одного разу втекли від руйнувань та знищення.
Ну, перелякалися, звісно, біля туалета сиділи. А тоді вже ж стекла повибивало, та з Оріхова втекли і тут достало. Достають теж. Що там руйноване все, що тут.
Війна щодня випробовує українців на міцність, руйнуючи оселі та долі. Та головне, що живі, говорять запоріжці, і не можуть пробачити ворогу сліз своїх рідних.
Це то ерунда все це. А життя батьків, мати там, звісно, вже совсем, вона вся на нервах, ну там каплі накапали, зараз додому вивезли їх, оце така ситуація. Страшне, звісно.
Нищівного удару ракетою зазнала й звичайна цивільна автостоянка, де жителі навколишніх будинків залишали власні автівки. На ранок вони були шоковані, коли побачили, що залишилося від їхнього майна.
Десь о 5:30, можливо, чуть раніше, були вибухи, ми всі вийшли зі своїх осель. А після того, як вибухи стихли, ми пішли подивитися, що тут відбувається. І побачили зруйновані автівки. Машина вся в Погнута, ушкоджена. Я не знаю, що з нею робити далі. Приїдуть експерти, щось скажуть.
Недалеко здесь живу. Знакомые позвонили, сказали, что в районе автостоянки был прилет. Ну, решил прийти посмотреть, вот вижу машины. Повреждений, конечно, много очень. Будем восстанавливать, что делать.
Здесь все и так видно на лицо. Пострадал автомобиль, просто стояла ни в чем не винная. Подарок моих родителей. Ну, тогда она стоила прилично, но сейчас она уже не стоит ничего.
Всього постраждало 14 автівок. Деякі з них не підлягають відновленню. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місцях прильотів працюють відповідні служби.
Жовтень 2022-го став для запоріжців справжнім випробуванням. Лише за ці 2 тижні ворог випустив по місту більше ракет, ніж за всі 8 місяців повномасштабної війни. Десятки загиблих, сотні скалічених життів, зруйновані будинки, завали яких розбирають і досі. Моторошні кадри та свідчення постраждалих ми зібрали у фабулі.
Протягом майже 8 місяців повномасштабної війни ворог постійно тероризує мирних запоріжців, щодня випускаючи по місту десятки ракет. Проте справжнє пекло із загиблими та постраждалими агресор влаштував після проведення так званого референдуму на тимчасово окупованих територіях. Вранці 30 вересня ворог поцілив у гуманітарну колону мирних мешканців, які хотіли виїхати на тимчасово окуповану територію. Внаслідок обстрілу є жертви та постраждалі. Того рокового дня нелюди випустили 16 ракет С-300. Три з них поцілили на територію авторинку. На момент ворожого обстрілу там перебувало близько 100 людей, які очікували дозволу на виїзд до тимчасово окупованих територій, аби забрати родичів, доставити гуманітарну допомогу або зустрічали своїх близьких, яким вдалося вирватися звідти.
Сюда привез и ждал на выезд очереди. Вот этого насквозь прошло. Вон туда насквозь прошло. Тут стекла тоже насквозь вон прошло. А я вон там спал. Вот. Именно вот здесь я спал. Как оно повезло. Удар был, но насквозь не прошелся.
До запорізьких лікарень було госпіталізовано 92 людини. Майже у всіх діагностували тяжкі мінно-вибухові та закриті черепно-мозкові травми, поранення верхніх і нижніх кінцівок, черевної порожнини та грудної клітини.
Перший прильот був в район магазинів, ну, старих уже магазинів на той час. Всі здригнулися, ніхто такого не очікував просто. Всі пригнулися, потім випрямилися, не знаєш, куди бігти, не знаєш, куди йти. І другий прильот був іменно в район, туди, де заїжджають колони автомобілів, які проходять фільтрацію.
Країна-терорист не припиняє вбивати запоріжців. 6 жовтня окупанти 7 ракетами поцілили у центр Запоріжжя.
Ночі, коли усі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучно дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
Ворожими ракетами були знищені під'їзди двох багатоповерхівок в центрі міста. Під завалами опинилися мирні жителі. Зазнали руйнувань сусідні будинки та приватний сектор.
Я как раз в этом доме живу, благо не в том подъезде. Без комментариев. Я просто на голове одни плохие слова, не буду ничего говорить.
Немножко у жене голову там попал, что-то там лежал в кровати на спальник, ну, окно упал на ней.
Вночі 9 жовтня агресор знову атакував Запоріжжя, використовуючи задля цього тактичну авіацію та ракети С-300. Загалом півтора десятки ракет поцілили в той день по обласному центру. В одному з районів міста частково зруйновано дев'ятиповерхівку. Цілий під'їзд обвалився в одну мить, поховавши під уламками людей, що мирно спали у своїх ліжках.
Всі, ну, кого могли було, вивели, врятували. Зараз треба йти всередину глибше завалу.
У сотень людей зруйновано житло. Місцеві не розуміють, за що їх обстрілюють ракетами та за що гинуть мирні мешканці.
За що? Просто питання, за що? Немає, хати немає, вікон немає, дверей міжкімнатних немає. Добре, що хоч собак своїх спіймала. І те добре.
Начало то третього так бабахнуло, що вообще везде все шуміло, летіло. Все це я успіла схватити дитину з кроваті з одіялом і упала під стінку. Хорошо, ми в сусідстві живемо вдома, це моя дочка. А їх присипало взагалі, вони еле вилізли. Забор весь в хаті був. Усе там страшне, що робилося, ми не знали, що робити. У нас кімната там серед дому. Ми туди всі сіли, а воно бахка, воно бахка. Ми, Господи, не дай Бог іще раз.
Не минуло і доби, як знову сталася кривава подія. Близько другої ночі ворожа ракета поцілила у п'ятиповерхівку в центрі міста і зруйнувала один із під'їздів.
Розруха дуже велика, дуже багато стекол. Дуже, дуже, дуже шкода тих людей, які дуже пострадали. Там ну немає слів, що сказати. Прямо руки, ноги трусяться і все.
Жалко людей, жалко всех, и деточек там, и взрослые. Ну, усі, усі погибли. Ну, нема прощення, нема прощення. Я ж кажу, дали б мені би автомат или самолёт, я поїхала б і Москву вигакнула, їй-богу.
Пропагандистські ЗМІ РФ волали про те, що демілітаризують військові об'єкти, проте у кожному з перелічених випадків поруч не було жодного військового або об'єкту подвійного призначення, лише багатоповерхівки та цивільна інфраструктура.
На руйнування, як така дірка у домівці, така дірка і в серці. Тому що ну неможливо. Правда, неможливо. Ну, коли твоє рідне місто просто руйнують, і я не можу.
Одна з ракет впала просто на майдані Фестивальному. Зруйнована зупинка громадського транспорту, у будівлях і будинках поруч повилітали шибки. Ще один прильот прийшовся у двір багатоповерхівки майже в центрі міста. Тут понівечений дитсадок та автомобілі. 11 жовтня не стало виключенням. Проти ночі окупанти обстріляли Запоріжжя ще 12 ракетами С-300. Дві з них впали на територію автоцентру. Охоронець, який був у той час на роботі, загинув.
Хлопец только устроился, да, еще был на испытательном сроке, проработал, может, неделю, да, может, меньше.
І це була не остання атака. Тим часом жителі Запоріжжя звернулись до президента з вимогою надати місту більш сучасні засоби ППО. А поки петиція набирає потрібну кількість голосів, запоріжців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та перебувати в укриттях або використовувати правило двох стін. Адже ворожа ракета може прилетіти в будь-яку мить і будь-куди. Загалом з 30 вересня після обстрілу гуманітарної колони і до сьогодні через ракетні атаки загинуло 80 осіб. 58 людей врятовано з-під завалів зруйнованих будинків. Майже 200 ушпиталено з травмами різного ступеню тяжкості. Серед пацієнтів 11 дітей. Ворог продовжує щодня завдавати ударів по Запоріжжю, а запоріжці, як і їхнє незламне місто, продовжують боротися та протистояти навалі агресора.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
На тимчасово окупованих територіях колаборанти ніяк не можуть розпочати опалювальний сезон. Зокрема, вже понад півроку в результаті пошкодження газопроводу мешканці Бердянського та Мелітопольського району вимушені жити без блакитного палива. Дату подачі газу в міста загарбники вже традиційно перенесли до кращих часів. Натомість збираються опалювати котельні за допомогою вугілля.
95% опалювальних приборів працює саме від природного газу. Рашисти постійно обіцяють, що газ от-от з'явиться, але я наведу в цифрах приклади. В Бердянську газ зник на 2 місяці раніше, ніж в Мелітополі. І в Бердянську досі немає газу. Вони обіцяли його запустити з 1 по 10 жовтня, але в черговий раз обманули, газу в Бердянську не з'явилося. Наразі вони прокладують якийсь там газопровід до Мелітополя, а зараз вони завозять в Мелітополь вуголь, завозять якісь дрова, але цинізм цієї ситуації є в тому, що немає куди палити цей вуголь та дрова, тому що всі котли газові, вони жоден котел не завезли до міста Мелітополя.
Вкрай напружена ситуація на захоплених територіях із медициною. Більшість районних лікарень зачинені. 50% медиків не погодились співпрацювати з окупантами, а в аптеках дефіцит ліків.
В менших населених пунктах лікарні майже повністю закриті на сьогодні. І основна причина, тому що лікарі здебільшого виїхали. Наприклад, в місті Мелітополі виїхало більш ніж 50% лікарів. І сьогодні ті, хто залишились, дійсно рятують наших мешканців, але їм, звичайно ж, не вистачає медикаментів. За останні 7 місяців рашисти не доставили до мелітопольських лікарень жодної коробки медикаментів. Місяць тому вони заблокували нам доставку з міста Запоріжжя.
До Мелітополя знову завітала бавовна. Ввечері 14 жовтня в районі аеродрому пролунало 4 потужних вибухи з подальшою детонацією. За попередніми даними, ворожа база, що окупанти безуспішно намагаються відновити, вкотре понесла втрати. Обіцянки про покращення життя не спрацьовують. Жителі Бердянська потерпають від візитів окупантів. Днями чергові рейди по оселях мешканців відбулись в мікрорайонах АКЗ та Скловолокно. Як повідомляють жителі, загарбники вриваються до будинків чи квартир та без жодних пояснень влаштовують обшуки та провіряють мобільні телефони.
Ворог цинічний та підступний. Він не цурається гатити по мирному населенню та знищувати цивільну інфраструктуру, зокрема цілити по газопроводам, аби залишити запоріжців взимку без тепла. Однак робітники «Запоріжгазу» всіма силами намагаються убезпечити населення від таких наслідків. Що саме вони роблять, розповімо в нашому сюжеті.
Під час масованих обстрілів нашого міста була пошкоджена газова інфраструктура, а саме шкафні газорегуляторні пункти і внутрішні газові мережі. Зокрема, на правому березі пошкодило закільцований підземний газопровід, але фахівці зуміли оперативно ліквідувати аварію з мінімальними відключеннями газопостачання.
Треба було при ремонті і при ліквідації витоків газу відключати велику кількість людей – 62 тисячі.
Ми вирішили, що ми це робити не будемо, а ми будемо розірвати це закальцювання газопроводів в трьох місцях підземних газопроводів і таким чином відключимо найменшу кількість людей саме там, де були пошкоджені будинки. Це було 214 клієнтів спочатку, а потім ми частину газопроводів відремонтували, підключили і залишилось у нас 8 клієнтів.
Швидше та з меншими витратами ресурсів здійснювати ремонт допомагають спеціальні зварювальні апарати, до яких можна підключити ще додаткові інструменти та освітлення.
На виробництві у нас їх всього зараз два. Більше в Запоріжжі ні у кого немає, в Запорізькій області теж. Дозволяють на одній машині працювати трьом зварникам, тут двом з двох постів і одному з інвектора. Тобі ж при приїзді, наприклад, на цей об'єкт, на одній машині проїжджає три звена, і працюють з одної машини всі.
Окрім аварійних ремонтів, проводять і планову підготовку до опалювального сезону за допомогою європейських технологій. На підземних та надземних газопроводах змінюють старі засувки ще радянського зразка на сучасні та абсолютно герметичні кулькові крани. Це дозволить у майбутньому під час ремонтів не відключати від газопостачання велику кількість споживачів. На території Запоріжжя та Запорізького району цього року змінили вже понад 10 таких засувок на газопроводах. А в розподільних пунктах змінюють лінії редукування з регуляторами тиску газу на нові від італійського виробника.
Навіть якщо абоненти, от зараз вони тепло, вони нічого не включають, він буде держати виставлений тиск. Коли вони включать усі прибори, він все одно буде держати той же самий тиск. Абоненти, як ви могли побачити, проходять, вони навіть не знають, що у них газу не повинно було бути. Ну, він є, вони нічого не замічають.
Запоріжці по-різному готуються до сезону холодів. Хтось має всю надію на комунальників, а в кого є можливість, активно утеплюються.
Ну, трохи там перебрали, трубу переставили, трохи там зробили, щоб вдома тепліше було і все, а так готові, да. Ну, ми кожен рік готуємось до опалювального сезону. Ну, якщо там це приватний сектор, ти сам собі за себе забезпечуєш і на випадок, якщо газу не буде, ми попиляли старі дерева, так що все добре.
Та я так нічого не робив, дров нарубав. Ось так. То у нас дом, будинок. Бабка сказала, треба робити дрова, я і нарубав.
Ну, як можна готуватися? Ми ВПО, що ми можемо готуватися? А денег покупати у нас немає нічого. Що є в этом? Будуть топити, будуть, не будуть, не будуть. Будемо кутуватися і сидіти. Аж.
Конвектор у мене газовий, але запасаюся Ну, купила і дуйку, от, і конвектор електричний є. Дуже сподіваюся на наших хлопців. Мабуть, і будуть перебої, ну, сподіваюся, що не такі.
Спеціалісти зазначають, що мережа готова до опалювального сезону. Можливі аварійні ситуації будуть ліквідовувати з максимальною швидкістю. У Запоріжгазі наголошують, що жодних змін у роботі підприємства не відбулося. Реквізити оплати за доставку газу та варіанти показів газового лічильника не змінилися.
Зброя, що стала мистецтвом. До Дня міста в обласному краєзнавчому музеї Запоріжжя відкрили виставку відпрацьованої зброї, яку місцеві майстри та майстрині розмалювали і прикрасили, аби в подальшому продати, а гроші перерахувати на підтримку ЗСУ.
Поки бійці Збройних сил України дають гідну відсіч загарбнику на полі бою, запорізькі народні майстри боронять культурний фонд нашої країни. В Запорізькому обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Зброя культури».
Ми всі пам'ятаємо, напевно, 24 лютого це шок, розпач, незрозуміло, що буде далі, як робити далі, але військо згуртовано, військо боронить Україну, і ми почали разом з ним згуртовуватися, приходити до тями і зрозуміли, що як на фронті боронять від ворога, ми, митці, працівники культури, ми маємо боронити в тилу. І в тилу робити все нове. Долучилися наші митці, і ви можете подивитися, наскільки зброя, яка знищує ворога, перетворилася в мистецькі витвори. Тобто кожна із них – це окремо, її такої вже немає.
Родзинкою виставки стали 20 розписаних експонатів, фрагменти зброї, що були привезені з передової. Зокрема, волонтери разом із захисниками виконали петриківський розпис на тубусі від протитанкового гранатомета, ящиках та корпусах від снарядів.
Я особисто розписував ящик від набоїв. Це, ну, на ньому зобразив дерево життя і всевидяче око. Нібито набої, нібито це йде вбивство, все, але вони захищають, саме цими набоями захищали нас. Того і вийшла така думка зробити саме дерево життя.
Зброя, представлена на виставці, має свій бойовий шлях і вся була використана проти ворога. Як зазначають військовослужбовці, у кожного експонату є своя історія і пов'язана вона з конкретними людьми.
Це я тримаю в руках ручний протитанковий гранатомет, який був використаний бійцями нашого батальйону. Я знаю людину, яка з нього стріляла. На жаль, цієї людини вже немає з нами. Наш боєць, наш побратим. Ми з ним простилися. Але він саме з цього Пошкодив, підбив ворожу БМП. А потім ця труба, ну, ми її називаємо труба, вона була підібрана, повернута і привезена в Запоріжжя.
Невдовзі всі експонати будуть виставлені на аукціон. Зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України. Підтримати захисників, зробити свій внесок у перемогу та надіслати гроші на вкрай необхідне для військових можна за реквізитами, вказаними на екрані.
І це були всі новини на цю годину. Піклуємося один про одного. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наших захисників, чекаємо перемоги, і все буде Україна!